Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. THQ Nordic повідомили, що Titan Quest 2 вийде на консолях до кінця 2026 року. На ПК гра вже доступна в ранньому доступі в Steam та епічній крамниці Тіма Свіні.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Штраус Зельник, генеральний директор Take-Two, підтвердив, що BioShock 4 рано чи пізно колись там таки вийде.
Дякую.
Керманич франшизи Diablo Род Фергюсон заявив, що накиває п'ятами з компанії Blizzard та й взагалі з усього Мікрософту.
Питання номер один. Який у вас був бізнес-план?
Бізнес-план? Так, він у мене тут, коло серця.
Це не бізнес-план, це план втечі.
Бувайте, козли!
Capcom офіційно повідомили, що показуватимуть Resident Evil Requiem на цьогорічному PAX West, що застартує 29 серпня.
Супер. Ну, так і буде.
Ubisoft та канал FX анонсували, що працюють над серіалом у всесвіті Far Cry, шоуранером якого стане Ноа Гоулі, автор Fargo та Alien Земля. Співавтором та виконавцем однієї з ролей буде Роб Мак, відомий вам за серіалом «Завжди сонячно в Філадельфії» та «Мітичний квест».
О, чому би ні? Роль же головна. Я згоден.
Щоправда, за дивних обставин цей от анонс вже видалили з сайту Ubisoftів.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Нагадаю, що за всесвітом Far Cry, а точніше конкретно за всесвітом третього Far Cry, вже був міні-серіал із Майклом Мендо в головній ролі.
Hello, Internet peoples. Between you and me, you should be outside playing in the sunshine instead of watching this bullshit. Since you are still here, welcome back to my show. Take a look at my island.
Team Ninja разом із Platinum Games дозволили ігровим виданням пограти цілу годину в демо-версію Ninja Gaiden 4, реліз якої заплановано на 21 жовтня цього року.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Нещодавнє оновлення Doom The Dark Ages додало до гри новий режим нескінченної арени, котру можна налаштувати під себе. Від музики, що гратиме на фоні, до ворогів, що на вас нападатимуть.
І ти даси мені все?
Ні, звісно ж ні, красунчику ти мій. Я дам тобі інструменти, щоб ти сам отримав для себе усе, на що заслуговуєш.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, вже релізнулась PS5 версія Senua's Saga Hellblade 2, що також отримала покращену версію на всіх платформах і, звісно ж, на PS5 Pro також.
Ну, ясно.
Rebel Wolves офіційно повідомили, що привезуть на цьогорічний Gamescom показувати The Blood of Dawnwalker. Нагадаю, що це дійство має застартувати 20 серпня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Друга частина стратегії Endless Legend отримала демо-версію в паровій крамниці дядька Гейба. З приємного, там вже є офіційна українська локалізація. А повноцінний реліз запланований на 22 вересня цього року.
Базовано.
Забув додати новину в минулий випуск, але МК-1 таки отримав обіцяне оновлення. І тут думки геймерів розійшлись. Декому сподобався патч, бо його персонажа апнули, а комусь навпаки не зайшов, бо відповідно його персонаж отримав нерфи. Наступне оновлення, якщо воно, звісно ж, буде, варто чекати аж після Final Kombat, що застартує 26 вересня та триватиме до 28-го.
Одна похибка і на вихід.
Konami офіційно відкрили попереднє замовлення на Silent Hill F. Нагадаю, що вийти гра має 25 вересня, і так як до гри не причетні блюбери, то і поклопотати про українську локалізацію нема кому.
Яка халепа.
Якщо вже згадав про блюберів, то в них на каналі є цікаве відео про сюжет Cronos The New Dawn, який має вийти вже 5 вересня. Звісно ж, з українською локалізацією.
Ти маєш взяти два.
GSC Game World запрезентували новий план розвитку Stalker 2.
Це ж мапа.
Та невже?
А там від додавання біноклів та пристроїв нічного бачення з новими місіями до переходу гри на новішу версію Unreal Engine з оновленнями інструментів для модоробів.
Бо боже щастя, майстри.
Remedy опублікували новий звіт, відповідно до якого ремейки двох частин Максима Пейна, що розробляються спільно з Rockstar, зараз перебувають на стадії повноцінного продакшену.
А розробка Control 2 йде за встановленим до того графіком.
Я схожий на людину з планом?
Sony вирішили нагадати новим трейлером, що Helldivers 2 має релізнутись на Xbox вже незабаром, а саме 26 серпня.
Справді? О, так.
Також в останніх секундах трейлеру пролунав шматочок із саундтреку Halo, що так от тишком-нишком натякає або на якусь колаборацію цих ігор, або на можливий анонс портування цієї франшизи на консолі Sony.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Глек Кейлі вже запланував на своєму каналі трансляцію Gamescom. Застартувати вона має 19 серпня о 20:00.
Ого, я б не зміг придумати такий план самотужки.
Paradox Interactive заявили, що привезуть на Gamescom Vampire The Masquerade Bloodlines 2. А також підтвердили, що гру показуватимуть на шоу Глека Кейлі.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Видання GameSpot трохи помацали Marvel Tokon від Arc System Works та розповіли кілька цікавих деталей. Наприклад, про те, що хоча це і файтинг 4 на 4, ви все одно матимете тільки одну спільну на всіх персонажів стрічечку здоров'я.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і, звичайно, многая і благая літа.
Sony опублікували ігроладне відео Ghost of Yotei, де головна героїня вправно розмахує куцурігамою, знову і знову нагадуючи мені Скорпіона з МК.
I want to say, get over here.
Bloober Team опублікували нового live-action трейлера Cronos The New Dawn з живими акторами.
І кричіть, що ви живі!
19 серпня до підписки PS Plus додадуть Mortal Kombat 1, а також першого Marvel Spider-Man від Insomniacів. А крім того, на радість поціновувачів старих ігор другий та третій оригінальні резиденти.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Багато хто забайтився на двієчку, що то вампіри на маскараді, але насправді то виявляється типу якийсь засекречений анонс Lords of the Fallen 2.
Ні. Це неправда.
Минулого випуску я теж повівся на цю дезінформацію.
Усе, що ти казав, то все було брехня?
Переважно.
Я і сам декілька разів розповідав цю історію, але це неправда.
Мікрософти, до речі, оголосили, що транслюватимуть з Gamescom окремо. Згадуючи минулий рік, це радше буде не купа трейлерів та анонсів, а детальні обговорення та інтерв'ю з розробниками.
Я можу теж інтерв'ю дати, чи то не інтерв'ю?
Ні, то не інтерв'ю.
А що тут за розіграш? Я можу взяти участь?
То не розіграш.
Видавництво Крафтон оголосило, що симулятор життя Інзої релізниться на PS5 десь колись наступного року.
Життя мене не цікавить.
Ось де проблема.
Крім того, Крафтон припинить підтримку PUBG на PS4 та Xbox One. Гра зникне з тамтешніх крамниць. Перший епізод другого Half-Life таки нарешті отримав неофіційне озвучення, де завантажити, звісно, варто шукати в описі до відео.
Ви так багато знищили. Чи створили ви хоч щось? Можете назвати хоч щось? Я так і думав.
Кінороби запрезентували постер другого сезону серіалу Fallout із вивіскою Нового Вегасу. А от трейлер мають представити на Gamescom 19 серпня.
Що Руфус прислав Томмі чимало кришок заплатити кур'єрові за безпечну доставку.
Берлінська студія Elysium Game анонсували свою першу гру Neo Berlin 2087. І це якась дуже дивна суміш кіберпанку та Максима Пейна. Причому гра працюватиме як від третьої, так і від першої особи. Коли оце все вийде, невідомо. Яких масштабів буде, теж поки не зрозуміло. Хоча на сайті компанії зазначено, що вони інді-розробники, хоч і більшість із них працювали над AAA до того.
Повірте, досвід 11 років.
Криваві руки сейберів дістались до ще однієї культової франшизи. Ці скотиняки розробляють гру за мотивами парку юрського періоду, бодай би їх тиранозавр схрумкав.
Кляті москалі.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував фестиваль українських ігор. Встигніть придбати те, що давно хотіли, але вам не вистачало на те грошиків. А тим часом PlayStation Store також застартував розпродаж, але з нагоди прийдешнього Gamescom.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
EA знову запустили бету Battlefield 6 і не вимикатимуть її до 17 серпня. А передплатникам PS Plus також обіцяють підкинути ексклюзивного скіна.
Мені купує одяг мама. Я сам собі нічого не купую.
Sony знову виклали клаптик ігроладу Ghost of Yotei. Цього разу відео було присвячене списам, а деякі анімації підозріло нагадували God of War Ragnarok.
Однаковісінькі.
Konami повідомили, що мультиплеєрний режим Fox Hunt для Metal Gear Solid Delta Snake Eater не буде доступним на релізі. Більше подробиць про гру можна буде дізнатись після того ж Gamescom, а реліз гри вже незабаром, 28 серпня.
Та, побачимо, які вони круті. Гра покаже.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Да. Можливо, я сьогодні перепив кави. А, чекайте. А, ні, не чекайте.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.